Я знаю, як ви любите розпаковки з AliExpress, тому тримайте наступну розпаковку. Це новий смартфон від компанії Ulefone, це Armor X16. І разом з вами давайте подивимось, що тут за апарат. Телефон водонепроникний, Helio G91 в якості процесору, 128 постійної пам'яті і 6 ГБ оперативки. Є чіп NFC, 10 360 мАч батарейка, 48 мегапікселів камера і 6,5 дюймів екран HD+, роздільна здатність 90 Гц. У комплекті інструкції, ось такий медіатор і захисне фірмове скло. Ну і, звісно ж, сам смартфон. Такий собі незвичайний дизайн, як на мене. Такі вставки бронзового кольору і задня кришка також під колір цих бронзових вставок. І, до речі, дуже незвичайної форми блок камер. Далі у комплекті блок живлення на 33 Вт, ось такий ремінець на руку і Type-C кабель для зарядки. Телефон завантажився, має достатньо яскравий екран. Екран, звісно, не Full HD, але має непогану якість. З коробки вже є Play Market, є Gemini і версія Android, до речі, тут свіжа 15. Також я звернув увагу, що тут оболонка не чистий Android, вона перемальована. Ну а більш детально про смартфон я розкажу у повному огляді на своєму YouTube каналі після повного тестування, тож підписуйтесь, щоб не загубити, щоб не пропустити, і пишіть у коментарях, що потрібно перевірити у першу чергу.